В Health24 з'явилась можливість використання шаблонів документів в заключенні діагностичного звіту. Додаємо діагностичний звіт. Звертаємо увагу, що ви, як і раніше, можете заповнювати заключення безпосередньо в текстовому полі, а також використовувати старі шаблони по заключенню. Якщо ви бажаєте використати шаблон документу, ставимо відмітку у відповідному чекбоксі. Нижче з'являється меню, де ви можете обрати потрібний шаблон. Автоматичний пошук іде по всіх шаблонах в Health24. Якщо у вас є власний створений шаблон, ви можете обрати фільтр «Тільки мої шаблони». Після цього натискаємо «Оберіть шаблон». Вводимо назву потрібного шаблону, обираємо потрібний шаблон. Нижче додалось заключення. Для того, щоб редагувати його, натискаємо на синій олівець. Заповнюємо або редагуємо необхідні поля. Після цього натискаємо «Підписати формування заключення». Для того, щоб цей текст з'явився безпосередньо в заключенні в діагностичному звіті, натискаємо на кнопку «Заповнити заключення». Звертаємо увагу, що ви також можете окремо роздрукувати це заключення, для цього ліворуч є кнопка «Принтер». Нижче ми можемо побачити, що у нас заповнився текст нашого заключення діагностичного звіту. Після цього ми можемо натиснути «Підписати КЕП в ЕСОЗ».